Вітаю всіх шанувальників класичного пауерліфтингу. Ну що, друзі, історія пишеться саме зараз. Неймовірна подія, яка зараз відбувається в Chengdu, в Китаї. Це дебют класичного пауерліфтингу у всесвітніх іграх.
Stage, we will see that it is Wiseman that just
І ми з вами розпочинаємо.
Watch them, they've got great technique.
Розпочинаємо відеоогляд Super HeavyWeight, королівська категорія на всесвітніх іграх і Ніколя Пейро.
And you watch when they fail a lift, nine times out of ten, the reason they fail the lift
sets himself.
Ніколя Пейро був третім сьогодні. Був третім бронзовий призер всесвітніх ігор. Як він завоював цей титул, я розповім трохи пізніше. Зараз вправа присідання триста тридцять два з половиною кілограми він підкорив у третій спробі.
gets one through.
Всі три спроби для нього були вдалими.
Samkharadze hasn't put up a number yet, but as we go into our final round
Ніколя Пейро після вправи присідання мав четвертий результат.
Just slip back into those hips a little
for him,
Етьєн Ель Чар, чинний чемпіон світу з Лівану.
bit. When you when you're moving this much weight through a squat, the bar wants to push you around.
Він підкорив триста тридцять. Саме ця вага не підкорилась йому у другій спробі.
The bar's trying to, you know, gravity's fighting the bar.
Він дублював цю вагу на третю спробу і все ж таки підкорив.
The bar wants to take the nice easy path.
Зараз ви бачите цей хайлайт.
you're in the way.
Ця вага принесла йому все ж таки тільки шосте місце після вправи присідання.
Oh, look at the effort there. Gets it all together on that one and gets the three white lights.
It's unbelievable.
Але Етьєн Ель Чар, він знав, куди він йде, і знав свої сильні сторони.
A big laugh and a big grin from him as well. So he'll be happy that he's actually managed to put that there.
Wow, this is a big lift now, isn't it?
Але про це трохи пізніше. І Тимур Самхарадзе, він підкорив триста сімдесят.
three hundred seventy kilograms
Це була а, друга позиція після а, вправи присідання.
for the squat.
Я маю на увазі коефіцієнт, не вагу.
He has been a lot heavier than this.
Коефіцієнт, тому що першим був Лукас Вайсман. Він підкорив триста шістдесят п'ять, але за власною вагою по коефіцієнту він був першим.
You can see with the ease he takes the weights off the bar.
Тимур Самхарадзе другим.
Yeah, he's done a four thirty before.
Я маю на увазі знов-таки присідання. Тимур Самхарадзе триста сімдесят кілограмів.
But he's also lost a lot of weight since his last competition as well.
Гарне виконання від Тимура. Всі три спроби могли бути вдалими, але триста п'ятдесят п'ять у першій спробі йому не підкорилось, і це вже не важливо було, тому що триста сімдесят п'ять у Тимура було в заліку.
Similar pedal. This is going to be
Ну що, Super Heavy, bench press, жим лежачи.
himself in position.
Ніколя Пейро. В третій спробі він підкоряє двісті двадцять кілограмів, і це стає третім результатом у ваговій категорії Super HeavyWeight.
Again,
Всі три спроби Ніколя Пейро підкорив вдало, двісті двадцять
Swirls, and then you've got a turnaround. It's scary how they manage that.
it's all sports science.
ідуть йому в залік.
A lot of it is sports science now.
Етьєн Ель Чар двісті тридцять п'ять кілограмів.
This man's impressed as well.
І це був перший результат, найкращий результат у цій ваговій категорії.
Etienne Michel.
Також, як і Ніколя Пейро, Етьєн Ель Чар підкоряє всі три спроби, всі три спроби вдало. І е, залишається в топ три.
Oh, and another good lift.
Е, а якщо бути точнішим, він був другим після вправи жим лежачи,
He has put himself in a good position.
He really has, hasn't he?
е, трохи, трохи відстаючи від Тимура Самхарадзе.
You don't want to be on the end of this <laughs> right at super heavyweight.
Тимур Самхарадзе, для нього жим лежачи не був таким вдалим, як
<laughs> Running off the platform.
Bench two fifty-six.
Присідання зі штангою. двісті двадцять п'ять підкоряє Тимур у третій спробі.
So well within his
Це був п'ятий результат в жимі лежачи, і двісті двадцять п'ять кілограмів ідуть Тимуру в залі.
limits and range at the moment. There you go. But as you mentioned, with the World Championships having been not that long ago, give the It's been, it's been absolute excitement.
І цього вистачає, щоб залишитися в лідерах цієї вагової категорії. Тимур Самхарадзе перший, Етьєн Ель Чар другий, Ніколя Пейро іде третім після
It really has. It means the gold goes to Samkharadze.
So lots of pressure beginning now.
вправи жим лежачи. Ну і станова тяга. Ось тут, ось тут була заруба Battle, Battle in Chengdu.
Penaud has to get this one right. three seventy-seven point five then.
А хто сьогодні що показав? Ну, давайте розпочнемо з Ніколя Пейро. Третя спроба, триста сімдесят сім з половиною. До цього триста п'ятдесят п'ять тягне Мельничук, його коефіцієнт сто дев'ять сімдесят дев'ять.
I think he's got it there. He has.
Ніколя Пейро для того, щоб обігнати, обійти Мельничука, треба тягнути до триста сімдесят сім з половиною, і він тягне.
Unbelievable. Three whites.
Він тягне, його коефіцієнт на п'ять сотих більше, ніж у Тараса
What an end to this competition we're having.
Surely going out last.
Мельничука, і тим самим Ніколя Пейро завойовує бронзову нагороду.
Has just put in four oh five.
Етьєн Ель Чар. Етьєн Ель Чар у другій спробі тягне триста вісімдесят п'ять.
Although it's within reach. But it's more, but it's more likely a placeholder.
Це забезпечує йому коефіцієнт сто десять нуль сім, і цей коефіцієнт забезпечує йому срібні нагороди.
Could all change in the next round of lifts.
Так. Етьєн ще виходив на триста дев'яносто сім з половиною у третій спробі для того, щоб все ж таки обійти Тимура, але, на жаль, триста
Oh, that looks strong. three eighty-five.
four eleven as a personal best.
дев'яносто сім з половиною йому не підкорилось.
So it, he's not out of his realms here.
І ось фінал а, цієї сесії,
But that might have been
Yeah, he's got the
фінал а,
a one-off.
well, he holds the deadlift world record.
цієї битви.
Uh, he, he was quite a bit heavier when he pulled that.
Тимур Самхарадзе триста дев'яносто п'ять. Ви зараз побачите, що відбувалось на помості в Chengdu. Це була просто драма.
Cut and you put yourself in shape for certain events.
Драма, яку все ж таки, в якій все ж таки переміг
Samkharadze then.
The last one moved well, so
грузинський спортсмен Тимур Самхарадзе. триста дев'яносто п'ять. Так, він тягне, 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 вставляється, тримає штангу, отримує команду даун.
still going. Did he lock properly? He got it there.
І що він, що він отримує? два до одного, вага не зарахована.
Oh, two red lights, so that's will be for lockout.
Вага не зарахована. Тимур Самхарадзе в шоці.
Just didn't look like he just didn't look like he moved.
Його представники в шоці, його представники йдуть і подають, е, подають
Oh, the jury has overruled the last lift. It is a good lift.
Wow.
позов в журі.
Well, that just turns around.
Вони протестують, е, протестують на рішення членів журі.
This is huge. This is dramatic. Real drama here in the powerlifting.
Е, іде протест, і Тимур Самхарадзе отримує нову оцінку.
Overturned right at the end, which means Lecher has to lift and
Члени журі анулюють
He has to do it
pull something.
оцінку суддівської трійки і зараховують Тимуру триста дев'яносто п'ять кілограмів.
Yeah, but he's gonna have to pull a big, big number. The coach went to... Well, it really, really was.
Його сума дев'ятсот дев'яносто, коефіцієнт G L Point сто десять дев'яносто три, і він стає першим в історії супер хевівейта, першим в історії чемпіоном
That is an extremely exciting finish. And of course,
Less than that.
всесвітніх ігор.
I mean, it's like point.
Тимур Самхарадзе – чемпіон всесвітніх ігор. Етьєн Ель Чар, чинний чемпіон світу, сьогодні віце-чемпіон. Ніколя Пейро, представник Франції, третій.
Це просто була неймовірна битва. Битва, якби ми вчили якийсь е, урок історії, це була б, знаєте, як назва «Битва при супер хевівейті». Але це була просто битва в хевівейті, яку, а, як, в якої переміг Тимур Самхарадзе. Неймовірний, просто неймовірний giant Тимур Самхарадзе. Майбутній GOAT. Я вважаю, що так і буде. А якщо він буде прогресувати так, як він вміє. Тимур Самхарадзе, браво!